Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас на огляді пускозарядний пристрій від компанії YATO. Це у нас польський виробник. Модель називається Y T вісімдесят три нуль шістдесят два. Як ви бачите, дорогі друзі, він доволі величкий. Призначається він для таких місць, як С Т О, або ж деякі виробництва, або ж в гаражі може стояти, заряджати акумулятори або виконувати пуск. По комплектації ми бачимо, у нас є клеми, клема мінус, клема плюс. Мінус у нас по замовчуванню вже в пускозарядці, плюс вкручується окремо до клеми або ж дванадцять вольт, або ж двадцять чотири вольт, дивлячись, який акумулятор ви хочете заряджати. Дана пускозарядка у нас може заряджати акумулятори ємністю від двадцяти ампер годин до восьмисот ампер годин. По комплектації також ми бачимо транспортний набір, всі деталі, щоб його встановити і користуватись ним, тому що він доволі важкий, двадцять шість кілограмів його вага, щоб його було зручно переміщати. На передній панелі ми з вами бачимо у нас амперметр, щоб можна було зручно з ним працювати. Бачимо шість режимів роботи даної, даної пускозарядки та бачимо таймер. По характеристикам дана пускозарядка може виконувати, якщо це пуск, то для дванадцятивольтових акумуляторів вона видає п'ятсот сорок ампер струму, для двадцятичотирьохвольтових чотириста п'ятдесят ампер струму. Також, як я вже казав, може заряджати батареї від двадцяти до восьмисот ампер годин. Дану пускозарядку, дорогі друзі, можете придбати у нас в інтернет-магазині, залишити замовлення на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж зателефонувавши за нашими робочими номерами телефонів. Як ви знаєте, дорогі друзі, на всіх сайтах зараз однакові ціни, рекомендовані рознічні ціни, але ж, якщо ви зна-, звернетесь до нас, зможемо з вам зробити знижку і вигідні умови покупки. Тож, дорогі друзі, звертайтеся до нас в компанію. Будемо чекати на ваші замовлення та на ваші дзвіночки. Гарного вам дня, вдалих покупок. До побачення.